Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює вісімдесят сантиметрів. Висота становить чотири п'ятих ширини і чотири сьомих довжини. Знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. Ми знаємо, що об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох вимірів, тобто ширини, довжини і висоти. Таким чином, задача зводиться до того, щоб знайти усі три виміри – ширину, довжину і висоту. Проаналізуємо умову задачі і вияснимо, яка з цих, що нам відомо про ці три величини. Ширина дорівнює вісімдесят сантиметрів, тобто одна величина відома. Висота становить чотири п'ятих ширини. Тобто, яка висота невідомо, але це чотири п'ятих від ширини. І висота становить чотири сьомих від довжини. чотири сьомих від довжини. Тобто ми відразу бачимо, що можна знайти висоту. Для цього нам треба розв'язати задачу на знаходження значення дробу від числа вісімдесят. Оскільки чотири п'ятих від ширини, то вісімдесят це є число. Отже, вісімдесят розділити на п'ять, ми знаходимо одну п'яту частину ширини, і множити на чотири таких частин. Це буде шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири сантиметри висота. Тепер, отже, ми маємо, що висота становить шістдесят чотири сантиметри. Ой, не туди я записав. Ось тут шістдесят чотири сантиметри. І зверніть увагу, що на даний момент нам відомо значення дробу від цієї величини, а цю величину нам потрібно знайти. Для цього шістдесят чотири ми поділимо на чотири, щоб знайти одну сьому, і помножимо на сім, знайдемо таким чином довжину. Отже, шістдесят чотири розділити на чотири і множити на сім. шістнадцять, шістнадцять на сім – сто два сантиметри довжина. Оскільки всі три виміри знаємо, знаходимо об'єм паралелепіпеда. Ширина вісімдесят помножити на висоту шістдесят чотири і помножити на довжину на сто два. Спочатку помножимо сто два на шістдесят чотири.
чотири на два – вісім, чотири на нуль – нуль, чотири на один – чотири, шість на два – дванадцять, шість на один – шість. Додаємо вісім, два, п'ять, шість. шість тисяч п'ятсот двадцять вісім перемножимо на вісімдесят. Підписуємо вісімдесят таким чином, щоб нуль виступав е, справа від е, стовпчика одиниць. Отже, вісім на вісім – шістдесят чотири, вісім на два – шістнадцять і шість – двадцять два, вісім на п'ять – сорок і два – сорок два, вісім на шість – сорок вісім і чотири – п'ятдесят два. І зносимо цей нуль в кінці числа. Таким чином ми одержали з вами п'ятсот двадцять дві тисячі двісті сорок. двісті сорок сантиметрів кубічних. В магазин завезли двісті вісімдесят кілограмів картоплі. До обіду продали три сьомих усієї завезеної картоплі. Після обіду продали п'ять шостих того, що продали до обіду. Скільки картоплі залишилося непроданою? Отже, всього картоплі було двісті вісімдесят кілограм. До обіду невідомо скільки продали, але це становить три сьомих від усієї картоплі. Після обіду так само невідомо скільки продали, але це становить п'ять шостих від того, що продали до обіду. Як ми бачимо, дана задача включає дві задачі на звичайні дроби. Спочатку ми знайдемо оцю величину, це задача на знаходження дроб, значення дробу від числа. А потім знайдемо цю величину, це задача на знаходження дробу вже від цього числа. І е, тоді можна буде знайти решту. Отже, перша дія. Знаходимо, скільки картоплі продали до обіду. Для цього двісті вісімдесят, усю картоплю, всю величину, або ми ще називаємо це число, розділимо на сім, щоб знайти одну сьому, і помножимо на три. двісті вісімдесят розділити на сім, множити на три. Це буде сорок, сорок на три – сто двадцять кілограм. Продали до обіду. Тепер уже числом стало число сто двадцять. Це вже ціла величина. І саме від нього ми знаходимо значення дробу п'ять шостих. Тому сто двадцять ділимо на шість і множимо на п'ять. сто двадцять на шість це буде двадцять, двадцять на п'ять – сто кілограм. Отже, продали після обіду сто кілограмів. Скільки ж залишилося непроданої? Треба від усієї завезеної картоплі відняти те, що продали за весь день. Тобто двісті вісімдесят відняти сто, додати сто двадцять, дорівнює двісті двадцять, двісті вісімдесят відняти двісті двадцять, шістдесят кілограмів. Отже, залишилось непроданою шістдесят кілограмів картоплі.